Без сенсацій завершився третій всеукраїнський турнір з більярдного спорту, присвячений Дню Незалежності України у Дніпрі, який на базі більярдного клубу «Тріумф» нашого міста спільно з ним на високому рівні за участі вітчизняних зірок перших номерів і лідерів національної збірної організував і провів благодійний фонд «Хто, якщо не ми». Представник останнього Артур разом з керівником клубу і фіналістом змагань Костянтином Куликом вручили конкретному військовому підрозділу Курт Компані двадцять восьмої бригади сімнадцять еф пі ві дронів, придбаних за триста сімдесят тисяч гривень, які були зібрані учасниками турніру для потреб Збройних сил України, які стануть у нагоді, щоб громити ворога і наближати перемогу. Вище згаданий Кулик відразу після церемонії розпочав фінальний поєдинок турніру, де його суперником був беззаперечний фаворит змагань, майстер спорту України Андрій Клестов, який наразі перебуває у шаленій формі, що він довів і на звітному турнірі, розтрощивши на шляху до вирішальної зустрічі усіх своїх опонентів, серед яких у півфіналі був призер чемпіонату світу майстер спорту України міжнародного класу Андрій Радіонов з Харкова. Ще більш виснажливою подібна стадія змагань була для Кулика, де він дві з половиною години вів суперечку і здолав вісімдесят на сімдесят чотири іншого майстра спорту України міжнародного класу, чемпіона світу Дмитра Білозерова з Миколаєва. А вже за тридцять хвилин після цього Костянтин розпочав фінальний поєдинок, на який, звісно, у нього вже не залишалося ані фізичних, ані моральних сил. І хоча він гідно тримався до його третини, надалі його очікувано просто не вистачило, і він поступився. Втім, і срібну нагороду на турнірі такого гатунку вважає для себе гідним здобутком.
Ну, это заслуга тоже второе место на таком турнире, который собрали в нашем клубе э, всех сильнейших у нас Украины игроков.
Це також заслуга. Друге місце на такому турнірі, який зібрав у нашому клубі усіх найсильніших з України гравців. Своєю грою у фіналі не надто задоволений.
Как бы игрой, ну, в финале не сильно доволен, потому что очень сильно подустал, плюс организационные моменты.
Сильно втомився напередодні, плюс організаційні моменти.
Тем не менее, второе место уже в финале с такой игрой.
Втім, друге місце у фіналі з такою грою нормально все.
У ході урочистої церемонії нагородження організатори першими вшанували бронзових призерів турніру, якими стали чемпіон світу Дмитро Білозеров та Андрій Радіонов, який на подібних змаганнях свого часу вигравав срібну медаль, а нині у Дніпрі мав задовільнитися бронзовою.
Мабуть, задоволений більше, тому що в півфіналі зустрів дуже жорстку гру з боку Клестова. Дуже гарна гра, з якою я не міг нічого зробити. Намагався грати на як намога краще, але як вийшло. Андрій заслужив цю перемогу, без шансів всіх виграв. Так що я задоволений в цілому.
Чинний чемпіон України і керівник більярдного клубу «Тріумф» Костянтин Кулик у рідних стінах, які цього разу йому не допомогли, срібний призер змагань, а тріумфував на них і завоював головний приз турніру киянин Андрій Клістов, який протягом нього не дав нікому засумніватися у тому, що саме він приїхав до Дніпра перемагати, так воно в підсумку і сталося.
Прекрасне обладнання, всім дякуємо за вітання. Суперники дуже складні, так вийшло, що я переміг, хоча рівень на цьому турнірі такий був, що далеко не факт, що я виграв би цей турнір. Так, на, ну, на всіх змаганнях я один з претендентів на перемогу, але ну, ось фіналіст Костянтин Кулик, Андрій Родіонов, з ким я грав сьогодні, вони могли мене обіграти. Ну, Вийшло так, що я краще зіграв.
По завершенні усі традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про третій всеукраїнський турнір з більярдного спорту у Дніпрі, присвячений Дню Незалежності України, який вже став історією. Дай Бог, щоб четвертий, подібний наступний, ми провели у нашому місті вже у мирний час.